Всім шанувальникам цієї захоплюючої та й безмежної гри привіт-привіт. А давайте, знаєте що, давайте пройдемо новий режим, який розробники нам пропонують. Assassins. Зазвичай розробники пропонують нам або застарілих дуже роботів, або якихось нових, нові фішечки, які тільки вийшли. І щоб ти попробував і, можливо, за гривні купив того робота. Взагалі-то розробники вони розраховують, що ігроки будуть платити. За рахунок цього вони і живуть, і далі працюють, і розробляють цих роботів. Вони для нас, а ми для них. От і все. Ми платимо, щоб вони не пропали, щоб вони розробляли свіжих роботів, свіжу зброю. Так, дивіться, у нас є майже останнього покоління Шенлоу. Дуже хитрий, жук такий, ну, щур прямо. Робот. На нього зазвичай не ці пушки ставлять, а такі електричні, які він вривається в толпу, може масово вбивати декілька роботів зразу. Так само Скорпіон. Ну, Скорпіон це, по-моєму, старший брат цього Шенлоу, вони чимось подібні, так само телепортуються і заходять із-за спини. Нікого нема, пуста площадка, і тут раз в тебе хтось стріляє. Оце якраз ці два роботи. Далі Лункс, я його називаю Скунс. Непоганий робот, він в вищих лігах орудує і нормальну позицію так тримає. Равана так само непогано, включає невидимість, в нього є така функція вбудована. І Нетхер. Ну, Нетхер вже трохи відпав, але зато він може переміщуватися дуже великою швидкістю на якусь певну відстань. Так, ну давайте виберемо спочатку Нетхера. Самого, ну, на мою думку, самого слабішого. Зате в нього є можливість швидко захоплювати маяки. Бачите, під кнопками навігації в нього є індикатор, скільки ти використав зарядів, щоб отак переміститися. Так, і ще один поповнився. Ми стаємо з краю, отак, ховаємося якби в кут, щоб нас не пристрелили. І наш маячок зараз стане нейтральним білим. Ось він став білим, тепер зараз має замалюватися в синє. І все, це вже наш маяк. А оце, як я казав, із-за спини виходить. Це Скорпіонс у нас. Ми відходимо, коли ми переміщаємося дуже швидко, у нас вбудована зброя ще є, ми можемо вистрілювати. Тому ми трохи ворога понижуємо якби в міцності. І якщо ми часто на нього направляємося і часто переміщаємося в його сторону, чи наоборот від нього, але дивимося постійно на нього, ХП падає, тому що ми в нього вистрілюємо.
Так, Равана. Равана досить повільний робот. Але зато він включає систему антинавігації для зброї ворогів. От зараз стріляємо, поки той Скорпіонс там щось задумався. І ця система навігації, вона досить часто рятує, тому що коли ми получаємо масові удари, вмикаємо систему навігації, і за цей час, поки ми невидимі для їхньої зброї, ми можемо десь сховатися за кут. От, він зараз включив, в нього так само Равана, він включив навігацію ту, антинавігацію. Ну, але те, що він повільний, то так. Треба його прокачувати і ставити фішечки на прискорення. Коли ти в режимі невидимості, в тебе швидкість прибавляється. Так, зараз перемалюємо. Так, а хто у нас там сидить? Там якийсь теж хитрюга. А, хитрюга, звісно. Шинлоу. Ну, щось він на мене не звертає уваги. А що то він робить тоді? Ну, давай стріляй хоч чи як. Щось дивний якийсь робот. Може, він з мобільного грає, йому дуже тяжко грати, не може повертати нормально. Щось незрозуміло. Не ми його вбити не можемо, не він нас. І він чомусь завжди тікає. Так, він десь перемістився. Ну, ми зараз скунса трохи погатимо. Давай. Kill! Буде kill чи ні? Цей скунс, він зараз береже маячок центральний. Нікуди не збирається, йти собі потихеньку сидить тут в засаді. Є, все, ми kill перемальовуємо. Зараз білий буде і буде повністю наш. Ну, на нього попасти любому ворогу дуже легко, бо він по центру стоїть якби близько від їхньої бази. О, і ще один Скорпіонс. Так, я щось в саме серце, в логово попав їхнє. Там взагалі тяжко вижити <laughs> буде. Краще здалека десь цілитись і стріляти. Щось у нас аж три роботи з кислотною зброєю. Дивно. І такі не дальнострільні.
О, скунс — це вже друга справа. Він включає свою можливість, вмикає захист, захист невидимки, якби, і прискорюється. Коли він скерований на якогось робота і включає оцей захист, він ще вбудованою зброєю вистрілює. Так, ззаді Ні, десь пропав. Я думав, він свою тактику використав. Все, ми на їхній стороні. Так, а це хто? А, це наш. Наш чувак. Дивіться, копія. Одинакові. Так, скільки у нас? 3 маячки, у них 2. Ну, але в нас мало воїнів вже. Так, є кіл один. Класно. Звідки це у мене? А, Нетхер тут бігає. Давай, Скорпіонс, давай, помагай, дружище. Опа, є. Класно. Так, і ще би цього забити. Розібрати до порядку. Я забув, у мене ще один є. Ще одна фішка невидимості. Не базова, а така. Я стаю реально полупрозорим. Вони мене не бачать, вони... Ну як, вони мене бачать, тільки вони не можуть в мене стріляти. Так, а може ми вже... Може ми домінуємо? В принципі, ми тут все захватили. Можна включати прискорення і летіти. Ще дивитися, де тут вилізе. Ага, во, вони все одно на своїй стороні вилазять. Хоча в них там вже все захоплено, але... Де їм ще бути? Все. На цьому все, друзі. Дивіться, як класно виграли. Ну тут. Респект, респект моїй команді. 49. Давайте подивимося, скільки я настріляв. 3. Ну, не густо, але може бути. Так, а мій союзник. А мій союзник. А, ну що я дивлюсь, у нас же тестова якби гра, у нас всі роботи одинакові, але в нього в ангарі є непогані, досить непогані роботи. Правда, не прокачані ще так повністю. Ну, дрони всюди є, у нього дивлюсь. Ще не прокачані, правда. Пілоти так само є. Навіть самий простий пілот, такий, який не прокачаний, на першому рівні, він все одно щось додає роботу, все одно допомагає. Так, нормально.
Поїхали далі. Ага, не забуваємо бонуси зібрати після кожної гри. Опа. Ну і можна подивитися рекламку. Так само візьмемо золото, хапанем. Так, тут ще не назбиралося. Ну що, граємо ще в одну гру? Давайте. Так, ну давайте ще спробуємо. Тяжка буде гра. Певно, що тяжка. Один на один. Тобто кожен за себе, без команди. Тут в першу чергу на початку ігри треба ставити робота, який взлітає, має невидимку, бо ти тільки появляєшся десь на карті і по бокам вже вороги стоять. Там всі вороги. Для тебе там всі вороги. Там твоєї команди немає, яка захистить. Загрузка йде довго. Як розробники казали, це підбір ігроків, там все нормально. Нічого там ненормального немає. Деколи воюєш з такими роботами, що краще ховатися від них, чим йти на пролом. Так, і що ми тут візьмемо? Який у нас найсильніший? Ну, у нас Равен, він коли взлітає, він стає невидимим. Давайте його візьмемо. Так, де тут? Один пропав, один в яму взагалі упав, в лаву. А, ну тут іще нормально, тут іще вони далеко одне від одного. Я думав, десь зараз будуть за стіною і зразу за мною. Во, один десь там стоїть. Щось ховається. Давайте взлітаємо. От коли ми зараз в польоті, у нас включається антирадар. Системи наведення ворогів не можуть на нас навестися. А, це колобок стоїть. Колобок. Хоча він спить, але в нього дрон, він стріляє. Треба подальше від нього стати і тоді вже цілитись. Для чого це роблять? А це ігроки, які вийшли своїм досягненням у вищі ліги, і вони вже не справляються. Тому вони отак роботів ставлять, щоб їх ігра понизила в нижчу лігу. Там їм легше буде грати.
Бачите, він тупо стоїть і все. О, давайте скинемо. Ми його скинули. <laughs> Нічого собі. Ой, зараз і я впаду. Назад, назад, назад. У нас же дві є фішки такі, щоб підскакувати. Все, я його провалив. Він десь там. А як подивитися? Та згорів к чортям. <laughs> Я й не знав, що можна зброю отак штовхнути колобка. <laughs> У нього досить міцна броня. Я думав, він не тяжкий такий, <laughs> буде собі стояти. А можливо, він хитрий той ігрок, спеціально так зробив. Так, всі поки що десь никаються на відстані. Вон Ф'юджин десь бігає там. Злітаємо. На цьому роботі добре мати таку зброю, яка одним залпом стріляє. Не розстрілює довго заряд, а є така зброя, що випускає зразу одну кулю, але вона досить міцна. А чим класно, він підскочив, блін, вистрілив і сховався, впав за стіну, все. Він не маячить, він не світиться ніде. Хіба що ззаді хтось підійде. Ну, але треба дивитися. Ф'юджин міцний робот. Він включає щит, хоча повільно пересувається, але зато щит його рятує. Так, зробив я кіл, а во, друже, такий самий хітьор. От спеціально не грає, щоб в нижчу лігу попасти. Ну так, десь повертається. Заснув чи що? Можливо, інтернет десь пропав, і таке буває. Роботи зависають. Так, в мене ще є. Життя є. Double kill. О, цього разу Равен проявив себе круто. Два double kill а. Ну, просто команда може слаба. Правда, в нас не команда, просто противники може слабі. Так, а хто це у нас там бігає? Мабуть, такий самий, як і я. У Равена стоїть така зброя в слотах, яка довго розстрілює заряд, але вона має розгон робити. Спочатку стріляє повільно, але потім з часом, коли ти в наведенні на ворога тримаєш, вона починає прискорюватись і міцнішати. Так, ой, тут треба підскочити, бо в мене так само одної зброї нема. Бачите, знесли один слот.
Я не знаю, яким чином вони це роблять. Але так виходить, деякі слоти відпадають. Бачите, треба так пересуватися. Бо стоїш на місці. Ну, взагалі в роботах треба постійно рухатись. Хоча наполовину вони будуть мастити. Але коли ти рухаєшся, тобі так само тяжко стріляти. Певно, що є зброя з наведенням. Це крута зброя. Для роботів підходи, які літають. Вони пересуваються собі, вони не звертають сильно на ціль, не наводяться, ціль вже наведена. І не бояться, що десь промажуть і втратять якийсь заряд впусту. Так, все. Ну так як ми вбили декілька роботів в цьому режимі, ми можемо його іще раз використовувати. У нас є запас, іще 3 рази, по-моєму, це фішка. А давайте, але все одно я вам буду показувати інакші роботи. Візьму Меркурі, давайте по порядку просто. Дивіться, тут немає роботів, у нас є телепортатор. Якщо ми заходимо так, головою до стіни, значить ми тут появляємося, зразу дивимося на площадку. Я на першому місці, зауважте. Верхня панель, бачите, 3 роботи вбив і на першому місці. Ну, проти Титана я не попру. 100% не попру. Зараз хіба що включати Титана, випускати. Але не хочу, бо він дуже повільний. Десь треба і побігати. Розімнятися. Так, хтось підлетів. Це не Титан. Це хтось там у нас інакший. В польоті недовго був, може той самий Равен. Або рогатка, таке як у мене. У мене зараз дрон стоїть на відновлення. Це що, вже кінець? Де вони є? Ага, ну там... Ні. З ним дуже тяжко буде. Він знову пропав. От жук. Ну, зараз я за ним піду. Нічого страшного. Зараз я його спіймаю. У нас взагалі ігроків вже тут мало стало. Хоп.
Чекай, він же тут десь має бути. Він перейшов в другий телепортатор. Щось він бігає туди-сюди. Я знаю чому. Він, видно, на першому місці і хоче лишатися. Не хоче, щоб його вбили, щоб він упав на друге місце. І він так ховається, поки час не мине. У нас 2 хвилини, 2,5 хвилини лишилось. Во він. Ну я його не вб'ю, це реально. У нього, бачите, і щит є, і він сам по собі сильніший. Я тут з ним не справлюсь взагалі. Пригай, не пригай, ну то безполезно. Цей робот більше він розрахований на захват маяків. Він швидкіший. Раз-раз, десь від куль уйшов з твоїми прыжками. Ну, нормально. Бачите, я не можу його ХП знизити, ну, нереально. Зараз, якщо випущу Титанідзе свого кіда, велика дитина, то та, він ще може справитись. Але кід він меншого покоління, чим оцей. Цей титан набагато сильніший. Ну, на якому я місці? На третє впав. Oh my God. На третє місце. Блін, погано, погано. Ну ладно. Ну ось, друзі, коротше, така гра. Будьте зі мною на зв'язку, підписуйтесь, пишіть коментарі, обов'язково відповім. Може, не вчасно, але відповім. І будемо продовжувати проходити гру, прокачувати роботів і завойовувати нові досягнення. Всім пока!